День вчителя – це свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей.
Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія.
Бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців гідними, розумними, навченими, людяними.
Вчитель – горде звання, яке за життя несуть тільки заслужені і гідні.
День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі.
Що знаємо все про океани і чули навіть про лимани.
За неї ні, за двічі два, за ваші теплі слова.
Нас вчили ви від А до Я і що таке моя сім'я.
Теорему Піфагора і сюрреаліста Сальвадора.
Закон Лома також вчили, та що таїть, не дуже то й любили.
Але зубрили до упору, щоб просуватись лише вгору.
Іти вперед, вперед до знань, без всяких різних зволікань.
І за такий ось скарб великий заграють вам тепер музики.
Ми щиро вас вітаємо, бо вчителі ми вас кохаємо.
Дякую вам за вашу чесну несамовиту працю.
За цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем.
Так нехай же вчительські нелегкі будні приносять тільки радість і будуть плідними.
А ми, учні, будемо старанними, якими можна пишатися.
Вчителя вітаю, бути радісним завжди. Хай уроки пролітають швидко і гарно, як ві сні.
Шановні вчителі, ви даруєте дітям частинку душі, допомогти ви завжди їм готові. Для вас теплота цих радісних рядків і щирість кожного слова.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить.
Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти.
Нехай допомагає удача у всьому, нехай життя буде сонцем зігріте.
Нехай натхнення вас не залишає, в усіх справах супроводжує успіх. Нехай повага колег і любов дітей дарує вам нові сили.
Хай радість приходить з кожним днем. Прийміть від нас подяку за вашу працю. Будьте щасливі і кохані.
Ми щиро бажаємо всім вам побільше терпіння і здоров'я, успіхів та творчих досягнень. Будьте щасливі! Прийміть гаряче вітання від батьків, спокійних за майбутнє дітей.